У школі з поглибленим вивченням української мови в якості другої іноземної ввели російську. Причому батьків поставили перед фактом першого вересня, коли змінити щось дуже складно. Адміністрація школи запевняла, всіх батьків запитували ще в лютому цього року і нібито погодилися на російську.
Моя дружина є головою батьківського комітету п'ятого А класу. Вона завжди була е, активним е, е, учасником е, з- діалогу з адміністрацією. І, ну, в принципі, вона не могла не знати цієї ситуації, якби вона дійсно проводилась.
На збори змусили прийти представників місцевої влади, бо саме вони відповідальні за ситуацію.
Батьки мають особисто власноруч написати заяву про зарахування дитини в певну групу з певною мовою навчання, як другою іноземною.
Чому мовну проблему в школі номер сімдесят шість не вирішили вчасно, а саме в квітні дві тисячі тринадцятого року? Це питання присутня на зборах представниця ка ем де а залишила без відповіді. Ольга Булєла, Артем Кутасов, «Соціальна країна».